Так, ціна на цей Sportage 1,6, дизельний, 152 тисячі пробігу 2020 року, механіка, комбінований салон. Ціна. Опа! Зараз скажу цінник, покажу, як вона, який має вигляд. Передня частина цього автомобіля. Я так розумію, що вже торгувалися по цій машині. Дивіться, було 13 500. От, 13 сказав, що 13 тисяч ніби як зараз ціна, але біля капота можна там ще щось в нього буде посунути по ціннику. От, того саме краще це, бачите, безключові доступи. Безключові доступи є. І саме краще це біля машини торгуватися. Біля машини зазвичай виходить найкращий торг. Це от задня частина. Ось такий має вигляд. Трошки треба хімчисточку зробити. Ну, все рівно, я думаю, що 13 тисяч за такого апарата. І то, ну, це скоріше за все на старт. На старт. От за 13 тисяч можна і подумати. 1,6 кросовер. От, за 20 рік цінник досить цікавий. Ну, це все потрібно обдивитися, там кузовщину підключитися і так далі, бо це їде все з аукціона. От, а з аукціона ви розумієте, що нього там особо ніхто не перепровіряє, там тільки малюють якісь поверхневі такі нюансики. От, а так, щоб прям перевіряти щось якось поглиблено, то на аукціонах не перевіряють.